Вітаю вас на каналі Квітковий сад. Кожен з нас хоче мати красивий сад, але при цьому не витрачати багато часу на догляд за ним. Звісно, немає садів, які можуть повністю обходитись без догляду, проте існують рослини, яким потрібен мінімальний догляд, і у цьому відео я вам розповім саме про такі рослини. Розпочну я із дуже красивої рослини, яка має назву сапонарія базиліколиста. Це багаторічна, вічнозелена, ґрунтопокривна рослина, яка дуже рясно квітне та виростає до двадцяти п'яти сантиметрів заввишки. Цвітіння сапонарії розпочинається в травні та триває близько місяця. Квіти дрібні, бузкові або рожеві. Сапонарія – витривала, посухостійка та сонцелюбна рослина. Вона віддає перевагу легким та добре дренованим ґрунтам, не виносить надмірної вологи. Досить швидко розростається, але при цьому не є агресивною. Не вражається хворобами та шкідниками. Сапонарію базиліколисту можна легко розмножити насінням, вона й сама дає чудовий самосів. Ця рослина добре підходить для рокаріїв, альпійських гірок та красиво виглядає у якості бордюрів. Добре поєднується із весняними цибулинними квітами, спіреєю японською, декоративними травами, ірисами та багатьма іншими рослинами. Сосна гірська мопс – це дуже декоративний, повільно ростучий, карликовий, абсолютно невибагливий та морозостійкий сорт сосни, який не потребує формування. Ця сосна не розвалюється та самостійно формує компактний щільний кущ у формі кулі. Розмір рослини у дорослому віці становить від одного до півтора метри у висоту та ширину. Річний приріст від двох до п'яти сантиметрів. Ця рослина віддає перевагу сонячним ділянкам. До ґрунту вона абсолютно невибаглива, росте на будь-яких добре дренованих ґрунтах. Ця рослина гармонійно виглядає у рокаріях та на схилах і чудово поєднується з іншими рослинами у міксбордерах. Найкращими компаньйонами для неї стануть гортензії, шавлія, вероніка колосиста, троянди, барбариси та інші хвойні рослини. Келерія сиза – декоративна, морозостійка та посухостійка трав'яниста рослина. Розмір дорослої рослини становить п'ятнадцять-двадцять сантиметрів заввишки та близько тридцяти сантиметрів в ширину. В природі ця рослина зростає на сухих піщаних ґрунтах. Тож для її посадки слід вибрати відкриту сонячну ділянку з легким, добре дренованим ґрунтом з додаванням піску. З червня по липень ця рослина квітне красивими колосками, які на початку цвітіння мають сріблясто-зелене забарвлення, а в кінці кремове. Висота квітконосів становить сорок-сорок п'ять сантиметрів. Келерія – чудова декоративна рослина, яка потребує мінімального догляду. Все, що їй потрібно, це поділ раз на три-чотири роки, весняна обрізка сухого листя та полив тривалу посуху.
Келерія – це рослина, яка ідеально підходить для малодоглядних садів та садів в природному стилі. Вона ефектно виглядає в посадці масивом та добре поєднується із іншими декоративними травами, ліліями, гортензіями, соснами, очітком видним та лавандою. Очіток видний – це багаторічний, посухостійкий та морозостійкий квітучий сукулент, який квітне з кінця серпня по жовтень. Забарвлення квітів може бути білим або різних відтінків рожевого. Листя може мати зелене, червоне або варігатне забарвлення. Очіток видний віддає перевагу сонячним ділянкам та легкому, добре дренованому, найкраще субпіщаному ґрунті. Весь догляд за ним складається із обрізки після цвітіння, ділення куща раз на декілька років та поливу в тривалу посуху. Розмножують цю рослину діленням куща. Очіток видний добре підходить для створення бордюрів та чудово поєднується із багатьма іншими рослинами, такими як перовськія, сантоліна, вівсяниця, ковила, пенісетум, ехінацея та хвойні рослини. Вербена бонарська – вишуканий багаторічник, який квітне від початку липня до осінніх морозів та має приємний аромат. Забарвлення квітів бузкове, квіти дрібні, зібрані у суцвіття та розташовані на довгих, тонких, але міцних квітконосах. Висота рослини близько одного метра. Вербена віддає перевагу сонячним ділянкам, але може зростати і у півтіні. Любить легкі, помірно вологі вапняні ґрунти. Вербена бонарська дуже витривала рослина. Вона витримає недостатню кількість вологи, спеку, бідні ґрунти і при цьому буде продовжувати красиво квітнути. Розмножують її насінням та живцями. Вербена добре підходить для садів у природному стилі. Вона прекрасно поєднується із котовником, шавлією, міскантусами, ковилою, рудбекією, алісумом, катананхе та ехінацеєю. Шавлія дібровна – сонцелюбивий, морозостійкий та невибагливий багаторічник. Висота цієї рослини від тридцяти п'яти до шістдесяти сантиметрів. Цвітіння шавлії розпочинається в червні-липні та триває до вересня-жовтня. Забарвлення квітів біле, пурпурове або фіолетове. Ця рослина невибаглива до ґрунту, проте не любить кислі та перезволожені ґрунти. Найкраще себе почуває на сонці, може витримувати короткочасні посухи. Полив їй потрібен помірний. Шавлія дібровна ефектно виглядає в посадках масивом та блоками. Добре поєднується із ковилою, веронікою колосистою, трояндами, гортензіями, перовськією та ехінацеями. Розмножують її живцями та діленням куща.
Шавлія лікарська ауреа – декоративний ароматний багаторічник для сонячних ділянок. Висота дорослої рослини до п'ятдесяти сантиметрів. Ця шавлія має дуже красиве та яскраве забарвлення листя. Вона може стати справжнім акцентом у вашому саду. Ця рослина посухостійка та абсолютно невибаглива. Вона віддає перевагу відкритим сонячним ділянкам, без застою води у ґрунті та має хорошу морозостійкість. Така рослина у моєму саду зростає вже два роки, і весь мій догляд за нею складається із обрізки. Навесні я проводжу санітарну обрізку та інколи за бажанням формуючу протягом літа. Також з власного досвіду можу сказати, що ця рослина дуже легко розмножується зеленими живцями влітку. Вона чудово поєднується із шилоподібними флоксами, веронікою колосистою, перовськією, трояндами, іншими видами шавлії та хвойними рослинами. Гаура – дуже оригінальна багаторічна трав'яниста рослина із витонченим цвітінням. Вона є посухостійкою рослиною та має тривалий період цвітіння. Цвітіння гаури розпочинається з початку червня та триває аж до заморозків. Забарвлення квітів біле або рожеве. Вона віддає перевагу сонячним ділянкам, але переносить і легку півтінь. Головна вимога до ґрунту, щоб він був добре дренованим, без застою вологи. При виборі сорту обов'язково звертайте увагу на морозостійкість, тому що вона може бути різною. Гаура дуже гармонійно виглядає в квітниках в природному стилі та добре поєднується із вербеною бонарською, перовськією, ехінацеями, пенісетумом, міскантусами, ковилою та лавандою. Розмножують цю рослину насінням та поділом куща. Перовськія – багаторічна, морозостійка та невибаглива до умов вирощування рослина. Перовськія – це сонцелюбива, посухостійка рослина з приємним ароматом. Висота цієї рослини від сімдесяти до ста двадцяти сантиметрів. Квітне перовськія з липня по вересень дрібними лавандовими квітами, які зібрані у великі об'ємні суцвіття. До ґрунту ця рослина невибаглива, проте найкраще вона зростає на легких піщаних ґрунтах із лужною реакцією. Головне, щоб ґрунт був добре дренованим, бо перовськія не переносить застою вологи у ґрунті. Ця рослина гармонійно виглядає у квітниках в природному стилі та ефектно в посадці масивом. Вона чудово поєднується із декоративними травами, хвойними рослинами, спіреєю, барбарисом та трояндами.
Пенісетум лисохвостий – багаторічний морозостійкий злак до ста сантиметрів заввишки. Квітне пенісетум з серпня та до морозів. Забарвлення його суцвіть може бути кремовим та різних відтінків коричневого. Пенісетум віддає перевагу сонячним ділянкам та добре дренованим ґрунтам. Він є посухостійким та не виносить надмірної вологи. Догляд за пенісетумом передбачає полив посуху, весняну обрізку та поділ куща раз на декілька років. Пенісетум гармонійно виглядає в посадках навколо водойм та в квітниках в природному стилі. Найкращими компаньйонами для нього стануть катананхе, вербена бонарська, очіток видний, лаванда, шавлія дібровна, ехінацеї та хвойні рослини. Розмножують пенісетум поділом куща та насінням. Ковила найтонша Поні Тейлз – трав'янистий компактний злак, який зберігає свою декоративність протягом всього року. Вона має непогану морозостійкість до мінус двадцяти чотирьох градусів за Цельсієм. Ковила досягає тридцяти-сорока сантиметрів у висоту та ширину. Період її цвітіння з липня по вересень. Для посадки цієї рослини слід обрати сонячне місце з легким добре дренованим ґрунтом. Ковила найтонша стійка до посухи та не вимагає частих поливів. В помірні зими вона залишається зеленою, але навесні все одно потрібно провести обрізку листя, залишаючи п'ять сантиметрів від землі. Ковила доречно виглядає у будь-яких садах та додає ландшафтним композиціям легкості. Вона дуже ефектно виглядає в посадках масивом або блоками. Добре поєднується із трояндами, шавлією, ехінацеями, рудбекіями, вербеною бонарською, гаурою та багатьма іншими рослинами. Розмножується поділом куща та насінням. Алісум скельний – багаторічна рослина до двадцяти п'яти сантиметрів заввишки, яка квітне дрібними жовтими квітами, що зібрані в щільні суцвіття та мають приємний медовий аромат. Цвітіння алісуму скельного розпочинається з середини квітня та триває близько півтора місяці. Алісум стійкий до посухи, він віддає перевагу сонячним ділянкам з добре дренованим ґрунтом. Догляд за цією рослиною складається із поливу в тривалу посуху та обрізки після цвітіння. Алісум чудово підходить для оформлення бордюрів, альпійських гірок, схилів та рокаріїв. З ним добре поєднуються тюльпани, нарциси, мускарі та карликові сосни.
Котовник фасена або котяча м'ята – багаторічна, ефектна та морозостійка ароматна рослина. Котовник є посухостійким та має тривалий період цвітіння. Квітує весь сезон із початку червня та аж до морозів. Найефектніше цвітіння можна спостерігати з червня по липень. Після цвітіння квіти зрізають і котовник квітує повторно. Висота рослини від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти сантиметрів, залежно від сорту. Квіти дрібні, лавандового кольору, зібрані в колосоподібні суцвіття. Ця рослина абсолютно невибаглива до складу ґрунту, головне, щоб він був добре дренованим. Котовник може зростати як на сонці, так і у півтіні. Він добре підходить для створення бордюрів та чудово поєднується із іншими рослинами, такими як троянди, хвойні, декоративні трави, гортензії, вероніка колосиста, перовськія та півонії. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, то підтримайте мене, будь ласка, своїм лайком та підпискою, а також переглядайте мої інші відео та діліться своїм досвідом у коментарях. І до зустрічі у нових відео!